Було це в ту ніч, коли стихає вітер і навіть зорі дихають повільніше. Між світами розсувається тонка завіса і стоїть ніч Велесова, як ворітниця між тим, що було, і тим, що буде. В цю ніч небо нахиляється до землі, а з землі підіймається подих предків. Кажуть, Велес сам приходить стежками Нави, веде за собою душі, аби вони могли хоч раз на рік навідати своїх дітей і внуків, подивитися, чи не згас у них рідний вогонь. І тоді в кожній хаті, де пам'ятають, запалюють свічку на вікні, тремтить полум'я, ніби кличе: «Повертайтесь, діди, ваш дім відкритий, ваші імена живі». Приходять ті, хто колись орав землю, співав пісень, гойдав колиску, де спала дитина, та, що тепер запалює свічку. Сідають тихо за стіл, де поруч з яблуками й гарбузами стоїть мисочка для них, невидимих, але рідних. А в цей час на межі світів, біля дверей, де сходяться Білобог і Чорнобог, знову стискають руки два вічні брати: один світло і ранок, другий тінь і глибина. Вони передають один одному коло року, і день віддає владу ночі, а літо зимі. Так починається час темряви і спокою, коли треба берегти вогонь не лише в печі, а й в серці. Бо тієї ночі, коли кордони між світами тонкі, приходять не лише предки. Виходить і вся нечисть, темні навії, ті, що втратили дорогу до світла. Тому старі люди кажуть: не стій на перехресті, не клич, кого не знаєш. Хай свічка на вікні світить лише для своїх. Кажуть, назва Велесова ніч з'явилася недавно від сучасного волхва Велеслава та гурту Аркона, що у 2007 році назвали так свій осінній концерт, а згодом і альбом. Та хіба це не диво? Бо ім'я ожило і через музику повернуло старе знання. Адже всі ночі вшанування предків Велесові, кожна з них як подих між світами, як стишений крок Бога, що веде душу додому перед великими святами. Тож у ніч цю можна не лише згадати, а й поговорити з долею. Можна відпустити старе, записавши «так підуть з мого життя», і спалити ті слова у вогні, щоб вітер розніс попіл разом із тінями минулого. А потім подумати, чого прагнеш, що хочеш принести у новий рік свого життя, бо Велес слухає, і ті, хто стоїть за нашими плечима, теж слухають. Вони завжди поруч, у диханні, у крові, в пісні. І коли ми дякуємо їм, коли живемо чесно і ясно, вони посміхаються з ірію і благословляють нас. Тож у Велесову ніч запали свічку, згадай тих, кого любив, і подякуй тим, хто поруч. І тоді двері між світами змикнуться тихо, а твій рід стоятиме за тобою міцний, як старий дуб, що тримає небо.